П'ять реально бомбезних психологічно тривожних фільмів. За сюжетом, під час рольової гри чоловік помирає, залишивши дружину на ліжку в наручниках у повністю ізольованому будинку. Дійсно класний та напружений трилер під назвою "Гра Джеральда". У наступному фільмі хлопець виявляє, що може повертатися в минуле, але з кожним його поверненням він стикається з неочікуваними та небезпечними наслідками в теперішньому. Цікавий фільм під назвою "Ефект метелика". Продовжує список ще одна картина з психологічно важким сюжетом про дівчину-інваліда, яка живе під наглядом своєї гіперопікуючої матері. Вона настільки росте наївною, що навіть не підозрює, який зловісний секрет зберігає її матір. Тут круто все від гри акторів до ідеї фільму. А назва "Тікай". Переходимо до Берліну, куди приїздить талановита фотожурналістка. Волею випадку вона знайомиться з класним чоловіком, але, прокинувшись зранку, розуміє, що замкнена у непримітному будинку психопата. А назва "Берлінський синдром". Завершує нашу підбірку стрічка, після якої ви точно по-іншому подивитесь на роботу в офісі. Тут працівники опиняються у замкненій будівлі, де отримують накази від невідомого голосу вбити або бути вбитими. А назва "Експеримент Офіс".